Я перепрошую, скажіть, будь ласка, ви що сказали е, поліцейським, що до семи днів може бути рішення?
Ні, я говорив з Андрієм про це.
Ну, а пан Андрій,
Своїм працівником. Про випадки різні.
які випадки? Сьогодні ухвала оголошена про відвід.
Та готують вашу ухвалу, Олександр Григорович, яких сім днів.
Ну, пояснив вам заступник, що готують ухвалу.
Так вони мене хотіли видворити ухвали, дві винести про те, що вони мене віддворять з залу суду і збираються продовжувати е, судове засідання без мого, без моєї присутності.
Я зрозумів.
При тому всьому. Тому ці ухвали є доказом закінченого злочину.
Ну, вони готують, вам видадуть, отримаєте в встановленому законом порядку, та й все. То ми ж, ми ж, заступники, я не можемо оцінювати дії суддів.
Я розумію.
Ну.
Та й сам я не можу написати ухвалу, ти зрозумів?
Я розумію, та я розумію. А як він оголошував, як вона ще не готова? Як він тоді оголошував, що не готова? О, це дуже добре. Ні, доброго дня.
Добрий день. Що у вас сталося?
Значить, захоплення приміщення особами. І на, що, на сьогоднішній день ми просто їх зловили на гарячому. Значить, є такі троє: Девляшевський, Миленко і Василишин, які називають себе суддями апеляційного суду. По всіх документах, які є на сьогоднішній день, вони не складали присяги і не мають посвідчень судді України.
Я зрозумів. Ви хочете написати з даного приводу заяву?
Я вже написала заяву, зареєструвала. Тепер йде питання, вони не видають, вони пору... саме ще злочин, це є один епізод злочину. А епізод злочину, що вони не видали, не виконали закон. Закон який? Частину другу, статтю двісті двадцять два.
Добре, про що?
Невиконання закону – це є порушення присяги судді. Що вони не зробили? В законі написано в Цивільному процесуальному кодексі, зразу після оголошення рішення мають видати на руки, якщо сторона є в судовому процесі. Во.
Ну, а ми при чому?
Значить, зафіксувати факт на сьогоднішній день про факти злочину, значить, тому і слідчий, е, удостовіритися, нехай вони предоставлять, е, якщо мені не дають, не приєднали згідно статті сьомої до матеріалів справи, згідно сьомої статті про судоустрій статус суддів, це друге положення статті закону, яке вони не виконали, напряму стосується їх. Що саме? Значить, я їм подала заяву порядку сьомої, що вони мають приєднати до матеріалів справи, згідно стаття від двадцять третього числа, я їм дала заяву, перечислила, що вони мають приєднати до матеріалів справи. Це було пов'язано з тим, що вони в третій раз на сімнадцяте нуль п'яте не викликали в судове засідання сторін процесуальних. Тобто нікого.
Я понял. Добре, будете писати з даного приводу заяву?
Ну, заява вже написана і зареєстрована.
Ну, от ще людина має якийсь інакший факт.
Ще одну.
Ще напишу. Додатково, що станом на таку-то годину, далі продовжують не видавати, а вже оголошено було тоді й тоді.
Так, так, так. Все, ходіть.
Було оголошено,
Звичайно, це все
Так, так.
що тоді.
Ходіть, ми зафіксуємо цей
вказуєте в заяві і перевіриться інформація.
І це.
факт.
Давайте, може, щоб ми тут не стояли на цьому, ми прямо в залі, там нікого нема.
А ви цей факт не вказували в заяві, що писали?
А я на той час, на дванадцять тридцять, коли ми виходили десять, п'ятнадцять я писала, а тепер у нас вже година яка, що станом на таку-то годину знову не видано. А що ж він тоді збирався, розумієте, ухвали, які він видає першу, другу, третю, значить він повинен був першу, потім відправити, бо це був провідвід, а потім він уже видворити мене.
Ну так є, розумієте, міліція не може впливати на суддів, хоч вони і, як з ваших слів, не судді.
Друга. Він до тих пір. Ні, ви не розумієте. Ви дивіться, що? Іде питання сьогодні, що це є злочин, і це повинна займатися поліція яка? Злочин заключається в такому епізоді, що станом на такий-то час, значить, оголошено було рішення від десятої до пів одинадцятої, а воно ще станом на першу, пів другу не видано. Це вже є злочин, невиконання закону. Все, мені треба зафіксувати факт. Я буду вирішувати це питання в іншому.
Добре, ходіть, ходіть з нами, будемо фіксувати.
Я йду. До побачення.